Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про пожежну безпеку мешканців Дніпропетровщини. Відомо, що в області триває проект від поліції охорони. Що це за проект і яка його мета? Ми сьогодні поговоримо з гостем нашої студії. Це Андрій Данильченко, підполковник поліції, заступник начальника відділу технічної охорони управління поліції охорони у Дніпропетровській області. Вітаємо вас.
Доброго дня усім.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, от яку саме роль у захисті від пожеж відіграє поліція охорони?
Поліція охорони в першу чергу відіграє роль у пожежному спостереженні. Це шляхом у нас є об'єкти, які знаходяться під охоронною сигналізацією, та ми ще додатково пропонуємо встановлення пожежної сигналізації. Так як охоронна сигналізація – це від проникнення зловмисників до помешкання або різних об'єктів форм власності, а пожежна сигналізація – це як додатковий захід для попередження пожежі у разі її возгорання. Також це додатково ми можемо встановлювати датчики диму, датчики температури та датчики витоку газу. Це більше також стосується помешкань громадян, так як вони покидають зараз своє майно там, де вони мешкають, надовго воно залишається без нагляду, а це в першу чергу, це ми, коли вже десь пожежа, то йде на наш пульт централізованого спостереження сигнал, наші зразу реагують, то зразу висилають ДСНС. Цільова, аудиторія це для встановлення пожежної, це ті об'єкти, які вже знаходяться у нас під охороною, тобто додатково запропонованим, також нові об'єкти, які ще не обладнані ні охоронною сигналізацією, ні пожежною сигналізацією. Є окремі прилади, є охоронний прилад, але є і пожежні прилади. Но в помешканнях громадян, звісно, можна зручно підключити вже на охоронний прилад, на окремий шлейф, там поставити один датчик диму, один датчик витоку газу, і цього буде достатньо, щоб воно вже буде обладнано якимись датчиками протипожежної безпеки.
Скажіть, будь ласка, за скількома об'єктами в області ви вже здійснюєте пожежний нагляд і що це за об'єкти?
Пожежний нагляд ми вже здійснюємо близько до 500 об'єктів. Це і кредитно-фінансові установи, і шкільні заклади, і заклади охорони здоров'я, об'єкти різної форми власності, також і є помешкання громадян.
А як взагалі обрати надійну пожежну сигналізацію або пожежне обладнання, яке ви пропонуєте?
Ну, обладнання воно однотипне, тому що в основному на базі Тіраса воно зроблено, пожежні прилади. Охоронні прилади теж різних. Да, пропонуємо спектр, надаємо спектр різних приладів, а громадянин вже обирає, яке йому обладнання зручно буде встановити. Є як провідна пожежна сигналізація, так є і безпровідна пожежна сигналізація, бездротова.
Як працює саме обладнання, яке сповіщає про виток газу, ви сказали?
Ну, якщо є виток газу, приміщення обладнано датчиком на виток газу, то сигнал подається на цей датчик, і датчик вже передає цей сигнал на пульт централізованого спостереження через прилад. Повідомляємо про це самого замовника охоронних послуг.
А якщо замовник охоронних послуг знаходиться за кордоном?
Є довірені особи, які, якщо він виїжджає кудись за кордон, то він предоставляє список довірених осіб, яким він може довіряти, і ми з цими довіреними особами можемо як і вскрити помешкання, тому що у нього повинні бути ключі від помешкання. Потім вже реалізуємо ті заходи, які повинні, щоб не було небезпеки.
Скажіть, будь ласка, скільки часу займає встановлення пожежної сигналізації?
Пожежної сигналізації часу займає, якщо дротова, то десь близько 2 часов, і в зависимості від об'єму приміщень, тому що якщо це двохповерхову будівлю треба об'єднати, то це більш часу треба. Якщо тільки там трьохкімнатну квартиру, то це там дротова буде, ну, теж до години, ну, бездротова там до півгодини.
Де і як можна проконсультуватися та замовити послуги з пожежної сигналізації?
Послуги з пожежної сигналізації у нас працює цілодобово 24/7. Це кол-центр в департаменті поліції охорони, і у нас єдиний номер кол-центра 9899.
Наприклад, якщо людина знаходиться за кордоном, як вона може взагалі стежити за справністю цього обладнання?
Ну, у нас є електромотори, які займаються обслуговуванням охорони пожежної сигналізації. Також зараз є такі сучасні прилади, які можна виводити собі на телефон. Це все можна наблюдати у себе на телефоні. Якщо там спрацює якась зона або щось несправності в цій системі, то все це можна наблюдати по телефону.
І на початку програми я зазначила, що в області триває проект від поліції охорони. Ви інформуєте людей про пожежну безпеку. Як це відбувається? Можливо, ви там можна до вас зателефонувати, ви надасте якісь відповіді, можливо, якісь там брошурки випускаєте, можливо, проводите якісь інформаційні кампанії. Яким шляхом це відбувається?
Так, у нас є рекламна продукція, яка під час спілкування з замовниками охоронних послуг, тобто ми запропонуємо, що це пожежну Безпеку. І також у нас цілодобово на пульті ж працюють оператори чергові пульта, які теж запропонують вже тим клієнтам, які вже знаходяться під охороною, теж пожежне спостереження.
Наскільки це обладнання, наскільки встановлення таких систем є нині доступними для мешканців Дніпропетровщини?
Це обладнання, воно доступне кожному.
Дивлячись, на що робити пріоритет, так, в цьому житті.
Да, тут можна почати з маленького, хоча б там 2 датчика, а потім ще додати, додати потрошки, якщо це велике приміщення.
І ви, як фахівець у цій справі, розкажіть, будь ласка, які є правила, щоб попередити пожежі в своєму будинку?
Саме це є такі 10 пунктів, які потрібно дотримуватись. Це, вперше, це дотримання норм пожежної безпеки, потім встановити саму пожежну сигналізацію, потім купувати вогнегасники, потім не залишати джерела вогню без нагляду, потім не курити у приміщеннях, не залишати гарячі прилади без нагляду, від'єднувати електроприлади від мережі, правильно зберігати легкозаймисті матеріали, не сушити білизну на обігрівальних приладах та і правильно діяти під час пожежі.
Якщо квартира там або офіс уже обладнаний вашими протипожежними датчиками, там, обладнанням, чи потрібно в такому випадку ще й вогнегасник вдома тримати на всяк випадок?
Вогнегасник постійно потрібно тримати на всяк випадок, тому що зараз в воєнному стані, що зараз при агресії Російської Федерації, що зараз ведуть обстріли нашої країни, вогнегасник потрібно мати будь-який час.
Якщо, не дай Бог так, що трапиться пожежа в будинку, але будинок був обладнаний вашими протипожежними сигналізаціями, обладнанням, наскільки швидко зреагує поліція охорони і інші відповідні служби?
Поліція охорони завжди реагує швидко, в зависимості від дальності об'єкту. Завжди десь до 5 хвилин ми прибуваємо на об'єкт. І потім дивимося, в чому причина спрацювання сигналізації, тоді вже діємо по ситуації. Або викликаємо пожежну службу, або затримуємо зловмисника, якщо це сработала охоронна сигналізація.
Дякуємо вам, пане Андрію. Нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня», і в нас сьогодні в студії був Андрій Данильченко, підполковник поліції, заступник начальника відділу технічної охорони управління поліції охорони у Дніпропетровській області. Ми сьогодні говорили про пожежну безпеку мешканців Дніпропетровщини. Це була програма «Тема дня». В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.